Вітаю, друзі. Мені мама одного вже військового написала: пане Геннадію, просимо вашої допомоги. Подивіться лист, будь ласка. Бачите, так? І вона пише, що Печерське Т Ц К, місто Київ, я так розумію, і син її, частина А тридцять три двадцять один, допоможіть озвучити. Дивіться, пані Любов, що я хочу вам сказати. Озвучити — це не проблема. Я маю озвучити, озвучу. Єдине тільки, що потрібно в цьому моменті. По всій Україні такі самі історії, їх тисячі. Тисячі, і ми висвітлюємо і будемо висвітлювати. А, ті, хто підписані, ті, хто допомагають, дивляться, поширюють. Дякуємо вам, бо це ми робимо разом одну роботу. Ми допомагаємо батькам, ми допомагаємо хлопцям оцим, яких таким чином забирають, і ми допомагаємо Збройним силам України. В першу чергу. Чому? Тому що людей з вадами, людей, які без мотивації категорично не хочуть воювати, вони не допоможуть Збройним силам України, вони будуть тільки заважати це робити. Хто б там що не казав. Але дивіться, що хочу попросити вас, пані Любов. Будь ласка, дивитеся, ви напишіть мені Печерське Т Ц К, там місто Київ, керівник такий-то, такий-то. В той день вони мають дати вам, хто був присутній, хто його забирав з вулиці. Поліція. Зверніться до поліції, хто в той день чергував, які автомобілі, бажано, якщо це можливо зробити. Потім прізвище, ім'я по батькові вашого сина, прізвище, ім'я по батькова, по батькові його командира. Він знає. Безпосередньо командира він знає. Якщо він хворий, для чого його туди взяли? В Л К. Хто керівник цього В Л К? Максимум інформації дайте, ми озвучимо прізвища, звернемося до них, звернемося до керівництва, і тоді можна буде щось робити. Бо зараз так ми поговорили з вами, це поговорили, ну, кажучи так, про спільне. Розумієте, спільне те, що твориться в нас по всій Україні, те, що от зараз ми маємо. На жаль, на жаль, співпрацю там Т Ц К з поліцією, вони згуртувалися замість того, щоб боротися з корупцією, замість того, щоб захищати кордони, замість того, щоб виявляти е, негативний ФСБшний елемент на території України. От, замість того, щоб робити будь-яку роботу на користь нашої держави, на користь людям, згідно Конституції, що вони мають робити, вони сьогодні зайнялися тупо зароблянням грошей. Виловили, відчитались, отримали кошти. Мало того, що вони е, долучили до, ц- до цього всього МСЕКи, В Л К, от масу лікарів зараз впрудили туди, тому що лікарі теж одні страждають від цього, а інші заробляють на цьому. Розумієте, так? І маса-маса зараз такого негативу, е, про який ми маємо говорити, і ми будемо говорити однозначно. Тому, друзі, в кого є е, факти, е, скидайте, будемо е, ділитися, будемо показувати, будемо звертатись. Я думаю, що паралельно те, що ми робимо, і паралельно те, що роблять сьогодні американські силові структури, е, я думаю, що воно дасть, я не думаю, я знаю, що дасть результат з нашою і Божою допомогою. Буквально якісь е, моменти там, е, буквально якісь моменти, неділю, дві-три, ми вже все будемо бачити, друзі. Тому е, все швидко, забіг, записав, їду, друзі, дякую. Е, Підписуйтеся на наш канал, будь ласка. Поширюйте відео, будемо допомагати один одному, друзі. Дякую, до побачення.